Модні тенденції дев'яностих, які продовжують повертатися. Мода дев'яностих, чому вона повернулася і що вона говорить про нас сьогодні? дев'яності – це не просто десятиліття яскравих лосин, гранжу і поп-музики. Це епоха, коли мода стала дзеркалом соціальних змін, бунтарського духу і прагнення до самовираження. І зараз, коли ми спостерігаємо тріумфальне повернення естетики дев'яностих, виникає закономірне питання – чому? Що змусило нас знову звернутися до образів, які здавалися минулим? І що ці повернення говорять про наш сьогоднішній день? Як людина, яка сама пережила дев'яносто ті, я можу сказати, що це був час експериментів. Не було жорстких правил, мода була демократичною і дозволяла кожному знайти свій унікальний стиль. Від бунтарського гранжу до гламурного мінімалізму, від яскравих спортивних костюмів до елегантних суконь, в дев'яностих можна було знайти все. І саме ця різноманітність, ця свобода вибору, і приваблює нас зараз. Чому дев'яносто ті знову в тренді? Я думаю, що повернення моди дев'яносто х – це закономірний підсумок кількох факторів. По-перше, це ностальгія. Люди завжди тягнуться до минулого, особливо до того часу, коли вони були молодшими та сподівалися. дев'яносто ті – це для багатьох епоха безтурботності, коли світ здавався простішим і зрозумілішим. Одяг того часу – це спосіб повернутися в ці щасливі часи, відчути себе знову молодим і енергійним. По-друге, це реакція на попередні модні тенденції. В останні роки ми бачили домінування мінімалізму і строгості. Після декількох років стриманості і функціональності люди жадають яскравих фарб, незвичайних форм і сміливих поєднань. Мода дев'яносто х – це саме те, що потрібно, щоб розвіяти нудьгу і додати в життя трохи божевілля. По-третє, це вплив поп-культури. Серіали, такі як «Друзі» та «Беверлі-Хіллз» дев'яносто тисяч двісті десять, продовжують надихати нові покоління. Знакові образи Рейчел Грін і бренди стали справжніми іконами стилю, які досі залишаються актуальними. І, звичайно, не можна забувати про хіп-хоп культуру, яка справила величезний вплив на моду дев'яностих і продовжує надихати дизайнерів сьогодні. Ключові елементи стилю дев'яностих, які повернулися. Що ж конкретно з моди дев'яностих повернулося в наші гардероби? Давайте розглянемо деякі ключові елементи. Джинси з високою талією. Цей тренд був популярний в дев'яностих і зараз переживає справжній ренесанс. Джинси з високою талією візуально подовжують ноги і підкреслюють талію, створюючи ефектний силует.
Вони відмінно поєднуються з кроптопами, футболками і блузками. Кроптопи – ще один культовий тренд дев'яностих, який повернувся на модні подіуми. Кроптопи ідеально підходять для створення легких і кокетливих образів. Їх можна носити з джинсами, спідницями, шортами і навіть брюками. Спортивні костюми. Спортивні костюми були невід'ємною частиною гардеробу в дев'яностих, і зараз вони знову в моді. Їх можна носити не тільки для занять спортом, але й в якості повсякденного одягу. Головне правильно підібрати модель і поєднувати з відповідним взуттям і аксесуарами. Сукні комбінації. Легкі і повітряні сукні комбінації були популярні в дев'яностих, і зараз вони знову актуальні. Їх можна носити як самостійно, так і з кардиганом або джинсовою курткою. Масивні черевики. Грубі черевики на товстій підошві були невід'ємною частиною гранж-естетики в дев'яностих, і зараз вони знову в тренді. Вони відмінно поєднуються з сукнями, спідницями, джинсами і шортами. Аксесуари для волосся, ремені для волосся, заколочки-метелики, пов'язки – всі ці аксесуари були дуже популярні в дев'яностих, і зараз вони знову повертаються в моду. Вони додають образу легкості і грайливості. Мода дев'яностих сьогодні – як адаптувати тренди до сучасності. Важливо розуміти, що мода дев'яностих сьогодні – це не просто копіювання образів з минулого. Це адаптація трендів до сучасності, створення нових, цікавих і актуальних образів. Поєднуйте вінтажні речі з сучасними, не бійтеся експериментувати і поєднувати вінтажні речі з сучасними. Наприклад, можна надіти джинси з високою талією дев'яностих з сучасним кроптопом і масивними черевиками. Не перевантажуйте образ, важливо не перевантажувати образ деталями. Виберіть один-два ключових тренда і поєднуйте їх з базовими речами. Враховуйте свій тип фігури, не всі тренди дев'яностих підходять для всіх типів фігур. Вибирайте ті речі, які підкреслюють ваші достоєнства і приховують недоліки. Додайте індивідуальність, мода – це спосіб виразити свою індивідуальність. Не бійтеся експериментувати і створювати образи, які відображають вашу особистість. Що це говорить про нас? Повернення моди дев'яностих – це не просто данина моді минулого. Це відображення наших сьогоднішніх бажань і прагнень. Ми втомилися від жорстких правил і стандартів, ми жадаємо свободи і самовираження. Ми хочемо повернутися до простоти і безтурботності, до часів, коли мода була демократичною і доступною кожному. Мода дев'яностих – це нагадування про те, що стиль – це не тільки одяг, але і стан душі. Це можливість відчути себе знову молодим і енергійним, висловити свою індивідуальність і насолодитися життям.
І, можливо, саме тому ми так активно повертаємося до образів, які, здавалося, пішли в минуле. На закінчення, мода дев'яносто х – це більше, ніж просто тенденція. Це відображення епохи змін, бунтарського духу і прагнення до самовираження. Адаптуючи ці тренди до сучасності, ми створюємо унікальні і актуальні образи, які відображають нашу індивідуальність і наше прагнення до свободи. Мода дев'яносто х – це не просто повернення в минуле, це погляд у майбутнє, в якому стиль і самовираження не знають кордонів.